Ми не однакові і тим цікавіші. Саме відмінності притягують людей і урізноманітнюють світ. Ми різні за уподобаннями, можливостями, але рівні в праві вибору. Хтось любить малювати, інший грати у футбол, третій пише вірші чи мріє про науку. У кожного свої мрії, свої таланти і свій характер. І саме це робить нас такими цікавими один для одного. Оленка любить малювати, бо в кольорах бачить світ. Андрій більш за все любить спорт. Футбол для нього це життя, а команда друга родина. Вадим пише казки, герої яких можуть оживати у будь-який момент. Моє слово, моя сила, каже він. Воно може з'єднувати серця. А я, каже Сергій, бачу людей крізь призму камери телефона. Так в них вимальовується свій характер. А для мене спів та гра на скрипці це інший світ та відпочинок від уроків. Всі вони різні, але саме завдяки цьому разом можуть створювати щось особливе – команду, клас, громаду. Бо унікальність кожного робить нас цікавішими і багатшими духовно. Знайди себе, зроби цей світ різноманітним. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.